Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Розвиває і об'єднує молодь у нашій громаді. У вільний час захоплюється мандрівками та активним туризмом. Особливу пристрасть має до підкорення гірських вершин України. Життєве кредо – йти вперед, навіть коли важко. Саме так підкоряться і вершини, і великі цілі.
Отже, будемо говорити про ваш відділ. Давайте розпочнемо з того, які основні напрямки його роботи.
Ну, звичайно, відділ – це такий простір для розвитку, для підтримки нашої активної молоді. Звичайно, перше, це в нас, скажімо так, реалізація нашої державної політики на місцевому рівні. Ми, скажімо, місточок, так, між молоддю, владою, тому що ми зараз в першу чергу пропонуємо молоді більше активно брати участь у прийнятті рішень, тобто вони беруть активну участь у нас у обговоренні бюджету, у прийнятті будь-яких програм, тобто в обговоренні молодь майже зараз на першому місці. Тобто молодь нашу чують, до неї дослухаються, тому що, як ви сказали, молодь – це майбутнє, але це і сьогодення. Так що в нас підтримка будь-яких ініціатив нашої молоді.
От ми говоримо про виховання молоді, а часто буває, що молодь дає приклад своєю ініціативністю, наскільки прогресивна е, молоді люди Вінниці, як вони залучаються, наскільки активно до, е, ну, до діяльності і прийняття рішень владних на рівні місцевого самоврядування і взагалі до якихось ініціатив е, в рідному місті.
В нас молодь найактивніша. Ми цим пишаємось, тому що навіть коли розпочалась ця гібридна війна, ви знаєте, молодь зразу, що потрібно, що ми можемо допомогти, чим. І е, вже скільки років, е, як ми чули, да, є волонтери, які десь втомлюються, може десь опускають руки, але підтримають інші, інші беруть той же прапор, так? Так і молодь щодня в них ініціативи. В нас є молодіжна рада, Вінницька молодіжна рада, консультативно-дорадчий орган при міському голові. До складу входять майже всі навчальні заклади, тобто по одному представнику. І ви знаєте, саме ми їх чуємо, вони приходять до нас з пропозиціями. Звичайно, волонтерять, плітуть сітки, ми окопні свічки робимо, зараз також збираємо, дай Боже, буде перемога, ми їх просто <laughs> утилізуємо, але ми, на жаль, збираємо і баночки, і парафін, віск, все, що можемо. Звичайно, наша молодь донатить. Ми проводимо різні заходи, де збираємо кошти на різні потреби. Також, ви знаєте, в нас є такий оздоровчий центр «Я Маріуполь Родина», де саме наші внутрішньо переміщені особи саме з Маріуполя відпочивають протягом літнього періоду. І на початку ми завжди проводимо на базі толоки. І ви знаєте, в нас вже є молодь, є і навчальні заклади, також релоковані, вони вже заздалегідь телефонують. Ми готові, ми за те, щоб допомагати тим, чим ми можемо. Отже, молодь в нас активна, вони, е, я ще раз повторюся, надають свої пропозиції, і ми за. Ми завжди підтримуємо, ми приходимо і в навчальні заклади. Якщо необхідна якась допомога в навчальних закладах, без питань, ми відкриті, ми завжди допомагаємо.
Ну, бачимо, що молодь працює, а відповідно і також хоче і відпочивати, і святкувати.
Звичайно.
У День молоді які плани, які традиції у вас взагалі святкування цього дня?
Ну, у нас на День молоді ми проводимо форум. Ми збираємо найактивнішу молодь, тобто зі всієї Вінницької територіальної громади. Вже в нас відбулось напередодні Дня молоді відбулись нагородження найактивніших. Це були і учні, і студенти, і волонтери, і ветерани. Їх привітали на засіданні виконавчого комітету міський голова Сергій Моргунов та секретар міської ради Павло Яблонський. На форумі, форум у нас буде відбуватися два дні, буде два активних дні. Звичайно, будуть тренінги, тренінги з комунікації та управління конфліктами, з психосоціальної підтримки. А також відбудеться зустріч з ветеранами та психологами, тому що ми ж все-таки хочемо, щоб молодь більше спілкувалась з ветеранами і е, все ж таки дізнавалась е, щодо як правильно спілкувати, що норм, що стрьом. Е, звичайно, е, Будуть і спортивні е, різні змагання, е, відбудеться інтелектуальна гра, батлум, вона молоді нашій заходить, і вони постійно е, хочуть більше все ж таки і спортивні ігри, але й трошечки потренувати свої мізки і щось дізнатися нового. Тобто такі будуть два активних дні.
Бачиш, ти не знала оцих всіх молодіжних слів. Ми тебе відправимо на тренінг до пані Юлії, і вона тебе, вона тебе все, все навчить.
Ці я знала. Ці слова я норм чи стрьом я знала.
Знаєш, в посадові обов'язки входить начальниці відділу молодіжної політики <laughs> знати весь, весь молодіжний сленг.
Звичайно. <laughs>
Пані Юлія, ми вам дякуємо за візит у нашу студію. Бажаємо вам провести ці дні в максимальній безпеці, насичено, щоб всі ті, хто залучиться до його проведення, в кінці цього дня сказали: круто, все вдалося, класно, але не зупиняємося, рухаємося далі, продовжуємо турувати цей непростий шлях.